Вітаю всіх, кого цікавить життя Закарпаття та України в цілому. В ефірі інформаційна програма «Час». І вже за мить ви дізнаєтесь про таке. Перша сесія після виборів. Закарпатські депутати засідали. У приватні руки передача жрепів Мукачева. Приїхав ревізор. Інспекція з прав споживачів наводить лад у магазинах Закарпаття. Щасливі разом. На Ужгородщині три родини живуть по сусідству. Безсигаретний період. В Україні заборонять куріння в громадських місцях. Про минуле і сучасне. Інформаційно-туристичний центр незабаром відкриють у Перечині. День телерадіомовлення та зв'язку. шістнадцятого листопада. Професійне свято ЗМІ. Перша сесія після парламентських виборів. Закарпатські депутати зібралися на чергове засідання обласної ради. У порядку денному більше двадцяти питань і чимало депутатських звернень. Серед них дострокове припинення повноважень депутатів облради, передача гуртожитків Закарпаття у власність територіальної громади, освітні проблеми краю, а також питання щодо заборгованості міжнародного аеропорту Ужгород. Які ж рішення прийняли депутати, дивіться далі.
Одне з перших рішень, що ухвалили депутати обласної ради, про регіональну програму розвитку та забезпечення безпеки дорожнього руху в населених пунктах, на автошляхах та залізничних переїздах області на дві тисячі тринадцятий — шістнадцятий роки.
В селі Ракошино буде встановлено світофор. Нанесення, нанесена дорожня розмітка, встановлено додаткові знаки щодо зниження режиму швидкості і по можливості виставляємо наряд працівників Державтоінспекції.
Програма передбачає виділення з бюджету близько чотирьох мільйонів гривень. Зокрема, півтори мільйони буде виділено на придбання патрульних авто, вісімсот двадцять тисяч – на впровадження систем відеоспостереження та автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху на перехрестях основних вулиць. Депутати прийняли також програму передачі гуртожитків у власність територіальних громад. Протягом наступних трьох років планують передати з державної і комунальну власність тринадцять гуртожитків. Ухвалили депутати рішення надати в користування строком на п'ятнадцять років мисливські угіддя близько тридцяти громадським організаціям. Мета програми – забезпечити мисливців правом на здійснення спортивного полювання, ведення мисливського господарства та собаківництва. Громадські організації зобов'язуються вести мисливське господарство за умови покладення на юридичну особу договірних зобов'язань.
Вона обумовлена і тим більше вона підкріплена законом України про мисливське господарство, який вимагає того.
Також депутати розглянули два проекти рішень про реалізацію положень закону України про засади державної мовної політики, визнання угорської мови регіональної на Закарпатті. Обговорення викликало тривалу дискусію. Лунали як заяви про непотрібність і політичну декоративність таких кроків, так і заяви на підтримку ухвалення відповідних рішень. Після дискусії розгляд рішень за пропозицією голови обласної ради Івана Балоги вирішили перенести на наступну сесію. Так, голова обласної ради запропонував допрацювати проекти рішень, за якими рівноцінно може бути наданий статус регіональної мови національним меншинам, що проживають на Закарпатті, але за умови, що від кожної фракції, яка ініціює розгляд відповідного питання, визначатиметься по одному представнику.
Для оформлення звернення до центральних органів влади із вимогою передбачити у бюджеті на наступний рік видатки на реалізацію закону про засади державної мовної політики на місцях. Адже наразі бюджетом не передбачено жодного фінансування на реалізацію цього закону.
Запропонований проєкт рішення щодо визнання угорської мови регіональною на території Закарпатської області та про заходи щодо виконання цього закону на території Закарпатської області. Була дискусія, і це питання, рішення по цьому питанню було перенесено на наступне засідання.
Депутати розглянули та прийняли низку програм та депутатських звернень.
Не віддають землю. Жителі села Великі Ком'яти Виноградівського району роками чекають, поки їм повернуть їхній ґрунт, який позичили на будівництво дамби. Роботи з добування дорогоцінного намулу розпочалися, але селянам ніхто нічого повертати не збирається. Як виявилося, землю продають у сусідні села, але жителі Великих Ком'ят вирішили відстоювати своє до кінця. Детальніше про цей інцидент Алла Легеза.
Великі Ком'яти славляться своїми парниками та овочами, які поставляють по всій Європі. А ще село знамените частими паводками, які нищили врожай і щоразу при піднятті води у річці топили все село.
Одремонтувала будинок і на другий рік зразу почалося наводнення таке, що у дві години дня, ночі мене будять і кажуть, біжи швидко вон з хати, а то хату рознесе, розсопиться, бо вона сама.
Дамбу на лівому березі колись побудували за державні кошти, та все ж при піднятті води через правий берег вона виливалася і підтоплювала все навколо. У дві тисячі дев'ятому році цьому вирішили покласти край і побудували дамбу на другому березі. До будівництва дамби долучились і селяни. В цьому вони були зацікавлені в першу чергу, тому і вирішили скинутися родючим ґрунтом із власного городу для будівництва довгоочікуваної дамби.
Немало землі вибрали з города, родючої землі. У нас, лічно в нас тут, з цієї сторони, і взагалі наше село займається садженням, люди з того живуть.
Ями від метра в ширину і трьох в глибину нарили у селян на городі. Людей запевняли, що скоро землю їм повернуть. Оскільки протягом двох років ґрунт зсувався і дамба руйнувалася, жителі Великих Ком'ят вимушені були самі заповняти ями на своєму городі. Дехто засипав їх землею, яку придбав за власні кошти.
Я тепер купила дві машини на мулу, обім гонна мішками чуть-чуть загородитися.
Проте більшість створювала біля свого будинку справжній смітник. Іншого виходу із ситуації просто не бачили.
Ми самі засипаємо, чим попало, вона каже, не кидай туди ні сміття, нічого. Ну а що нам робити, як там треба, бо п'ятнадцять-двадцять камазів землі. Кожний камаз стоїть сімсот гривень, хлопці беруть.
І ось нарешті приїхала довгоочікувана бригада робітників із вантажівками, яка почала добувати дорогоцінний мул із річки. Жителі Великих Ком'ят сподівалися, що їм хочуть повернути їх землю. Проте не так сталося, як гадалося. Бригада робила мовчки свою роботу, а селянам доповідали, що проводять очистку русла річки. Хоча, поглянувши на все це, так не скажеш. Глина вже в машинах, а залишки на тому ж місці.
Почали виправляти, але не в нашу сторону. Ви розумієте, куди везуть хлопці, туди хочуть. Він, КамАЗ його частний, погрузчик, чий є, я не знав на даний час. Грузять, везуть і все, але не до нас.
Як кажуть селяни, цю землю продають у сусіднє Заріччя. Після такої інформації люди вирішили страйкувати. Протягом декількох днів вони стоять при дорозі і не пропускають вантажівки із глиною. Пояснення у сільської голови теж отримати не можуть. Кажуть, на робочому місці її застати важко.
Ми сьогодні звернулися на сільську раду, ми пішли на сім годин, ми пішли, її немає, ми попросили заступника. Заступника на місці теж не було. Ми е, звернулися, що за заступником, що є заступник. Вона нам сказала прямо, що в неї немає голови села телефона. Ну як у заступника немає.
Як вирішиться ситуація, наразі невідомо. Деякі жителі села припускають, що, можливо, сільська голова за продану у сусіднє село землю збирається розплачуватися із селянами грошима, а може й залишками намулу.
Її побороти поки не вдається, однак і миритися з нею мукачівці не збираються. Мова йде про безпорадність жрепів. Обурені ситуацією і мешканці будинку номер чотири по вулиці Першотравневій набережній, що в Мукачеві. Чим саме, розкаже Анна Товт.
Обурені жінки із самого ранку зібралися біля будинку. Далі терпіти таку бездіяльність ЖЕКу неможливо. Обслуговує будинок номер чотири на Першотравневій набережній ЖЕК номер п'ять. Мешканці будинку роками скаржаться на його бездіяльність. Вони неодноразово писали заяви, та відповіді не було. Останню скаргу написали недавно. У ЖЕКу пообіцяли дати відповідь дванадцятого листопада. Сьогодні шістнадцяте, а результату ніякого немає.
Надо выкачать воду из подвала, надо вычистить подвал, надо проверить техническое состояние труб.
Найбільша проблема в цьому будинку – постійно затоплений нечистотами підвал, де бігають величезні щури.
Одна организация передает другим. Водоканал говорит, за машину для того, чтобы выкачать, нужно собрать деньги. Почему мы должны собрать деньги, если мы платим за воду э, по европейским стандартам цены?
Давно потребують хоч якогось ремонту стіни всередині будинку. Потребують заміни вхідні двері. Та що там, навіть такого елементарного, як відремонтувати трубу, тут не можуть дочекатися. Немає тут і двірників, які б доглядали за територією навколо будинку. Телефонувати в житлово-комунальне господарство немає сенсу. Робітники або приходять запізно, або взагалі не приходять.
В последнее время я лично не звоню.
Это бесполезно. Там без конца начальник ЖЭКа меняется, что-то обещают.
Проблем жителів цього будинку у житлово-комунальному господарстві не бачать. А щодо затопленого підвалу, начальник відповів наступне.
Там ґрунтові води, я вам можу доказати, що там каналізація, можемо хоч завтра піти, подивитися по тому подвалу, одіньте сапоги, підемо по подвалу і по- ви убідитеся, що каналізаційна система там в порядку, вона не протікає. Ми неодноразово обслідували то, і чиста водичка там.
Загалом начальник ЖЕКу називав ще багато різних причин, що знову доводило, що робити тут нічого не хочуть. Все ж на сам кінець нашої розмови запевнив кореспондентку хоча б в тому, що вже завтра відкачають нечистоти з підвалу. Ми, в свою чергу, пообіцяли, що проконтролюємо ці роботи.
Вулиця Воз'єднання в Мукачеві знову стала односторонньою. На початку вулиці з боку Духновича встановили відповідний знак. Далеко не всі водії одразу запримітили нововведення, тому сміливо повертали з Духновича на вулицю Воз'єднання і натрапляли на працівників ДАІ. Зауважимо, що у міськвиконкомі планують зробити вулицю пішохідною протягом дня, обмеживши рух за допомогою шлагбаумів. Нагадаємо, що за останні кілька років вулиця Воз'єднання стала однією з найбільш проблемних в місті, адже тут постійно затори. Водії здебільшого пояснювали це запровадженням тут двостороннього руху. Хоча при цьому чимало мукачівців безсоромно паркували свої автівки під знаками «Парковка заборонена». Приїхав ревізор. Четвертий квартал цього року добігає кінця. Це означає, що саме час навести лад у магазинах і супермаркетах Закарпаття. Тобто звільнити полиці і прилавки від зіпсованої та залежаної продукції. Одним із таких рейдів інспекції справ споживачів завершився цей тиждень у Берегові. Сергій Фомін спостерігав за роботою експертів.
Мабуть, немає такої людини, яку хоч раз у житті не обрахували, обважили чи просто обдурили в магазині. А почуття відчаю та розчарування від купівлі неякісної, зіпсованої та простроченої продукції, мабуть, відомі кожному. Тому, аби зберегти ваші нерви чи того більше здоров'я, Закарпатська інспекція з прав споживачів не припиняє працювати і регулярно проводить рейди із виявлення неякісних товарів.
Перевірка традиційна, проводиться вона разом із працівниками супермаркету. Тобто, перш за все, ми звертаємо увагу на маркування продукції, на її терміни споживання. Потім ми проводимо контрольне переважування круп, борошна, цукру, хліба, більш, більшої частини фасованих продуктів.
Любов Яворську та її команду експертів з якості продуктів харчування знають майже у кожному супермаркеті краю. Як її бояться, так і поважають. Кожен її візит завершується тотальною ліквідацією контрафакту та продуктів нелегалів. Жінка на око може відрізнити справжнє французьке вино від розведеної водою бурди.
Виявили недоліки, контрольним переважуванням виявлено недовагу в одній із круп. Потім Виявлені сторонні зважені частинки в винах і осад. Ця продукція і, і ряд іншої, яку, яку ми ще, наприклад, знайдемо в цьому супермаркеті, яка не відповідає вимогам ен де, або із закінченими термінами придатності, або продукція, яка не має повного маркування, буде, вона зразу ж вилучається з реалізації.
Так і цього разу від пильного ока команди експертів Любові Миколаївни не сховався жоден прострочений продукт. Наприклад, на ось цих плавлених сирах зовсім не видно дату виготовлення. Чия це вина, виробника чи адміністрації супермаркету, ніхто не розбирається. Вся партія відправляється у кошик для утилізації.
Цю продукцію знімаємо, тому що виробник не поставив чітке маркування. Тобто, дивлячись на цю продукцію, не чітко видно дату виготовлення. От подивіться, як він якісно нанесе маркування.
Відділ за відділом, прилавок за прилавком і товарів в торговельному залі помітно менше.
І в зв'язку з тим, що
Слідом за ковбасами і сирами на смітник відправляються прострочена риба, консерви, молоко.
даний йогурт е, проводиться зважування і він не відповідає нормі. При нормі чотириста грам фактичне відхилення складало дванадцять-п'ятнадцять грам. Тобто е, при зважуванні десяти йогуртів недовага склала на, е, зараз вам ск-, е, два-, дванадцять грам.
Разом із цим жорсткій критиці піддаються фасовані крупи. Гречка не добирає у вазі, солодощі і, хто б міг подумати, навіть мінеральна вода. В цьому випадку магазин просто підставили. Дурить чесний народ у цій ситуації виробник.
Саме більші, е, це порушення, це, е, при фасуванні товару, е, в-, в-, підприємець чи даний магазин не зберігає, е, до кінця, е, маркування.
Загалом втрати берегівського супермаркету невеликі. Більшість продукції витримала всі іспити. Оцінка – тверда четвірка. Звичайно, цей показник можна покращити, що і вирішила зробити керівник торговельного закладу.
Він не повернеться, звичайно, на прилавки магазинів. Він буде згідно законодавства списаний і утилізований.
Звісно, в кожен із магазинів краю представники інспекції завітати не можуть. І шанс бути обдуреним у закарпатців залишається і доволі великий. Для того, аби цього не трапилося, варто самим виявляти пильність і звертати увагу на термін придатності, маркування товарів і зважувати фасовані крупи на контрольних вагах, які просто зобов'язані бути у кожному магазині.
Наш інформаційний випуск триває, і в другій його половині ви дізнаєтесь про таке. Щасливі разом. На Ужгородщині три родини живуть по сусідству. Безсигаретний період. В Україні заборонять куріння в громадських місцях. Про минуле і сучасне. Інформаційно-туристичний центр незабаром відкриють у Перечині. День телерадіомовлення та зв'язку. шістнадцятого листопада. Професійне свято ЗМІ.
Міліція хоче скасувати журналістські посвідчення. Ем ве ес виступає за створення єдиної національної прес-карти. Про це під час круглого столу повідомив заступник керівника прес-служби ем ве ес Сергій Бурлаков. За його словами, це суттєво полегшить процес ідентифікації журналістів і зніме безліч проблемних моментів, які зараз існують. Експерт зазначив, що без скасування журналістських посвідчень, які видають редакції ЗМІ, немає сенсу додатково вводити єдину прес-карту. Адже одна з ключових проблем, з якою зіштовхуються правоохоронці, це або видача редакційних посвідчень людям, які журналістами насправді не працюють, або ж видача посвідчень від неіснуючих чи незареєстрованих видань. У той же час виконавчий директор Інституту масової інформації Вікторія Сюмар зазначила, що зміни слід впроваджувати поступово, і на перших етапах введення єдиної прес-карти мають діяти і редакційні посвідчення. Не вбивай себе. Під таким гаслом активна молодь Ужгорода провела черговий захід із боротьби з тютюнопалінням. Цього разу пройшли містом із плакатами, а в самісінькому центрі влаштували флешмоб. Театралізоване дійство зосередило увагу перехожих на тому, що коїться з організмом курця. Про корисну акцію проти шкідливої звички Олена Смерека.
Просто говорити про шкоду куріння для активістів молодіжних організацій уже давно замало, тому влаштували ходу. Група з тридцяти осіб пройшла студентською набережною. Організатором вже вкотре виступили молодіжні асоціації міста та обласний центр здоров'я.
Кожного року ми проводимо такі акції. Дуже приємно, що ці акції підтримали, підтримала молодь, студентство. І дуже приємно, що саме вони були ініціаторами показу флешмобу, який сьогодні ми подивилися. Сьогодні була произведена роздача матеріалу друкованої продукції.
На меті мали звернути увагу перехожих на проблему куріння і його шкідливість.
Ми знаємо, що сильних змін це не дасть, але показати те, що є здорова молодь, яка хоче жити і дихати вільно.
Активісти кажуть, введені нещодавно картинки на пачках цигарок на молодь навряд чи подіють, тому на власному прикладі показують, що курити давно не модно.
Ми виходимо і відкрито висловлюємо свою позицію. Ми не палимо і вам не радимо. Ми кажемо ні курінню. Ми
Минулу акцію проводили навесні. Тоді за допомогою флешмобу демонстрували згубний вплив куріння на серце. Цього разу в епіцентрі – легені.
Ніхто нас не змушує і не може заставити палити. Це наш свідомий вибір.
Демонстрували, як легені руйнуються під впливом цигарок. Переконані, такий психологічний прийом неодмінно вплине.
Власне, коли людина розуміє, що е, їй загрожує серйозна небезпека, вона задумовується над тим, що варто робити, що робити не варто. Є друзі, які кинули палити, е, можу похвалитися такими досягненнями, тому акції дійсно дають результат.
Прийшло підтримати позицію некурців багато людей, адже анонсували акцію дуже широко.
Я дізнався про нього в соціальній мережі ВКонтакті, додався в групу Пару моїх знайомих також прийшли, я з ними за компанію підтримую цю думку, що треба людям кидати курити.
Закінчили театралізоване дійство символічно – ламанням бутафорної сигарети.
В Україні готуються до заборони паління. Депутати і чиновники підшукують місця для куріння. У Кабінеті міністрів вже провели опитування співробітників щодо нової норми закону. Виявилося, що більшість підтримали новації, тому морально готові. У Верховній Раді народні депутати готуються до того, що з шістнадцятого грудня заборонять паління в громадських місцях, тому треба буде шукати нові місця для шкідливої звички. Нагадаємо, з шістнадцятого грудня набуває чинності закон про заборону куріння в приміщеннях барів, ресторанів і державних установ, а також на території медичних, спортивних, навчальних закладів і на зупинках громадського транспорту. Сьогодні в Україні практикують сімейні форми виховання, тобто замість інтернату сиріт беруть під опіку в будинки сімейного типу. Чимало таких і на Закарпатті. Наші кореспонденти відвідали село Радівці Ужгородського району, де три сім'ї наважилися взяти на виховання дітей-сиріт. Всі три родини живуть по сусідству та разом виховують двадцять дев'ять дітей.
Будинок сімейного типу у селі Ратівці з'явився у дві тисячі шостому році. Тоді він був першим в Ужгородському районі. Трохи згодом ще одна сім'я наважилася взяти на виховання дітей-сиріт. Відтак в наступному дві тисячі сьомому в Ратівцях з'явився другий будинок із дітьми-сиротами. Пані Сільвія пригадує, як це було.
Ми коли на цей шлях рішилися, наш син ходив іще у ліцей. Ми його, звісно, запитали, ми про це довго думали. І ми все-таки вирішили, казали да, тому що тут уже одна сім'я жила. Ми бачили цей приклад. Крім наших своїх двоїх дітей, ми виховуємо ще вісім дітей. У нас п'ятеро сестричок і браття, потім ще двоє брат і сестра, і один хлопчик, він сам. Самий молодший має п'ять років, а сама старша дівчинка наша сімнадцять років буде мати у січні місяці.
Зараз у сім'ї Югас виховується десятеро дітей. Живуть дружно, у кожного свої захоплення. У дві тисячі дев'ятому році на велику сім'ю зважилася і пані Беата з чоловіком. Перші до прийомних батьків потрапили четверо дівчат-сестер.
Потім помалі, по одному або по двоє прийшли діти весною. У, зараз у нас дев'ять вихованців і двоє рідних дітей.
Зараз у сім'ї виховують сімох дівчат та чотирьох хлопців. Всі три багатодітні сім'ї живуть у сусідніх будинках на спільній території у півтора гектара. Звести будинки допомогли іноземні благодійні організації та волонтери. Крім того, будинки сімейного типу підтримує і держава.
І держава допомагає, і е, за допомогою іно- іноземців теж. Е, Багато волонтерів приходять до нас, е, будують дома. А коли вже дома готові, тоді вже держава підтримує.
Про долю дітей-сиріт дбають не лише прийомні батьки, а й все село. Зараз тут міркують над тим, як складеться життя дітей після досягнення повноліття. За підтримки іноземних благодійників планують побудувати домівки і для дорослих дітей.
Ми навіть сільською радою разом з депутатами виділили їм земельні ділянки, щоб можна було таких п'ять котеджів збудувати, щоб діти, котрі, ну, не знайдуть свою там десь родину далі, наприклад, і щоб мали місце проживання і, і потім, після вісімнадцяти років.
Пані Тетяна розповіла про позитивну тенденцію. У Радівцях все більше подружніх пар зважуються на всиновлення дитини. Крім цього, переймаючи досвід багатодітних сімей, ще одна родина вирішила взяти на виховання сиріт. Отже, поряд з трьома будинками незабаром може з'явитися ще один. А це означає, що в Радівцях на одну щасливу родину побільшає.
Від минулого до сучасного. Про Перечин у складі Чехословаччини і про Перечин сучасний незабаром можна буде дізнатись набагато більше. Адже скоро у місті відкриють інформаційно-туристичний центр. Більше про чергову родзинку районного центру Світлана Комлєва.
Так на початку минулого століття виглядав Перечинський залізничний вокзал. Як змінилось місто за майже вікову історію, можна зрозуміти, якщо подивитись на світлини, зроблені ще в двадцятих-тридцятих роках минулого століття. Невелика колекція фотографій з минулого, а також нині вже майже раритетні речі, якими користувалися в давнину, наразі це весь доробок поки що не відкритого для широкого загалу музею. Реалізація першого у своєму роді інформаційно-туристичного центру в Перечині стала можлива завдяки плідній співпраці з сусідніми країнами.
Історія проекту сягає ще в дві тисячі десятий рік, коли була підготовлена проектна заявка для участі у конкурсі програми транскордонної співпраці Україна, Угорщина, Словаччина, Румунія. І, власне, основною такою ідеєю проектної заявки було сприяння розвитку туризму, сприяння розвитку економічного розвитку громад. Чому я кажу громад? Бо це громада міста Перечин і громада села Дреніца, окрес Сабінів Пряшівського краю.
На сто відсотків відповідає духу майбутнього туристичного об'єкту столітня будівля, яку після ремонту планують перетворити на інформаційно-туристичний центр з музейними кімнатами.
Діяльність інформаційно-туристичного центру передбачає надання широко, шир-, дуже широкого загалу інформації будь-якому туристу, який завітав у наше місце. Це починаючи від того, де можна зупинитися, де можна похарчуватися, не тільки в Перечині, а в Перечинському районі. Крім того, ми дуже чітко і добре розуміємо, що кожного туриста цікавить, напевно, не тільки місто, а цікавлять і околиці. І тому ми збираємо інформацію і у наших сусідів, у сусідів у Березнянському районі, у сусідів в Ужгородському районі, про ті, е, І різні цікаві історичні міста, пам'ятки архітектури, природні деякі речі, цікаві речі, які ми можемо запропонувати нашому туристу.
Надавати інформаційні послуги оперативно та якісно – цілком реальне завдання для майбутнього центру.
Ми готові будемо надати туристу інформацію, це користування інтернетом безкоштовне тут при потребі, це надання інформації щодо розкладу автобусів, потягів і так далі. Тобто все те, що надається в широкому спектрі інформаційно-туристичними центрами в Європі. Бо проект, власне, в рамках якого ми працюємо, називається «Крок за кроком разом до Європи». І ми хочемо, щоб дійсно ми могли надавати е, такі послуги, які на сьогоднішній день вже є поширеними в Європейському Союзі.
Побачити одну зі сторінок історії Перечина та району, а також отримати потрібну інформацію туристи зможуть вже на початку наступного року.
Щороку шістнадцятого листопада своє професійне свято відзначають працівники телерадіомовлення та зв'язку. Саме вони скорочують будь-які відстані і доставляють інформацію до найвіддаленіших куточків країни. Про щоденну невтомну роботу тих, хто інформує, і про ставлення закарпатців до сучасних ЗМІ, дивіться далі в сюжеті.
Мас-медіа вже давно охрестили п'ятою колоною, а інформацію визнають дієвою зброєю у всьому світі. Проте працівники радіо, телебачення, журналісти друкованих ЗМІ працюють в першу чергу для своєї аудиторії. Тому ми вирішили дізнатися, що означає радіо та телебачення для пересічних громадян.
Радіо і телебачення – це засіб або спосіб отримання певної інформації, так? І я вважаю, що це реально дуже потрібно, тому що, от, наприклад, такі молоді люди, як я, ми навчаємося, щоб розуміти і знати, що відбувається у світі, ми дивимося новини, наприклад, так? Стандартно. Цей засіб так само засіб для дітей, наприклад, розвиток, так? Якісь пізнавальні програми.
Ну, не можна жити тепер без радіо, без телебачення, без комп'ютера, ну і без газети, тому що це все, ну, як вам сказати, істочники інформації о, для людини. Це на сьогоднішній день дуже важливо. Щоб розумітися у світі, треба користуватися засобами масової інформації.
Приємно, що глядачі висловлюють довіру до телевізійних джерел інформації.
Довіряємо і слухаємо, звісно, цікаві передачі і все прочее таке.
Кажуть, без новин у сучасному світі ніяк. Не менш популярне і радіо.
Я вас дуже вітаю, мені дуже подобається ваше радіо. Дякую вам за приємні моменти.
І, звісно, в це професійне свято не обійшлося без привітань.
Рахую, що зв'язок – це, мабуть, все-таки основне, яке тримає і поєднує суспільство, людство. Тому святом всіх колег своїх і себе вітаю і всім бажаю успіху.
О, сегодня день телевидения, я вас поздравляю. <laughs> Я вспомнила, у меня дочь работает на телевидении.
Ну і на завершення прогноз подій, які чекають вас вже цієї суботи, сімнадцятого листопада. Мисливські турботи. Чому міжгірські мисливці вже більше трьох місяців не можуть вийти на полювання? Цвіль у багатоповерхівках. Наслідки бездіяльності жрепів. Прикраса міста. У Хусті планують оновити парк.
Не залишайте наш телеканал на самоті. І нагадаю, що попереду вихідні, тож раджу не працювати, а відпочивати. Хай щастить і на все добре.